Знецінення. Чому ми знецінюємо когось, а найгірше себе? Це починається з дитинства. Саме в дитинстві нам розказують про те, що погано помили посуд, погана дитина, неслухняний хлопчик, дівчинка, яка плаче і не може себе вести так в суспільстві. Ти ще мало чого розумієш, ти ще нічого не можеш, тобі це не можна, ти погано виконуєш свої обов'язки, і пішло знецінення. Оце все маленьке вбивство, тому що меседж от психологічний тебе не існує. Наприклад, ви стоїте в черзі за морозивом. Ви от чекаєте в черзі за морозивом, доходить ваша черга, і саме на вас закінчується морозиво. І як може бути от знецінення? От перше, ну, не сильно то й хотілося того морозива, піду зараз в інший магазин, і там воно сто відсотків було. І ви знецінили оцю надзвичайно велику потребу в цьому. А може бути інший вид знецінення. Я такий невдаха, що мені постійно не щастить. У мене там погана робота, в мене немає сім'ї, і ще й морозиво закінчилося. Я лузер!